Вітаю, друзі! Сьогодні в нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року і хотілося би прокоментувати той скандал, який виник двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за участі охорони Миколи Тищенка та й самого народного депутата від «Слуг народу» Миколи Тищенка. Влада постаралася дистанціюватися від Миколи Тищенка, хоча він невід'ємна складова команди Зеленського та його Шапіто, про що я ще сьогодні скажу. Однак дивує беззуба позиція опозиції щодо факту побиття е, в минулому військовослужбовця, колишнього військовослужбовця, добровольця е, Павлова і факту свавілля з боку народного депутата та його охорони, яка відкрито в місті б'є людину і при тому навіть в присутності працівника поліції. Наприклад, народна депутатка від Європейської солідарності Марія Іонова в етері телеканалу «Еспресо» висловила думку про те, що фактор Тищенка дискредитує парламент, він понесе юридичну відповідальність на наступних виборах. Вибачте, це, знаєте, реакція ні про що. Це свідчить про фактичну відсутність опозиції в Україні на даний конкретний момент часу, яка фактично ігнорує проколи влади. Тому що завданням опозиції воно полягає в тому, щоби фіксувати помилки влади, звертати на них увагу суспільства, критикувати владу за її помилки і пропонувати рішення для, е, альтернативне рішення для вирішення тих чи інших питань. Яка повинна бути реакція на е, дії Тищенка? Адже це не вперше Тищенко відзначився від слуг як народний депутат. Згадаємо його відпустку під час війни в Таїланд, згадаємо його поїздки і вибрикеньки на Закарпатті, де він, як я читав, вибудовує свою бізнес-імперію. Згадаємо його фіктивне розлучення, згадаємо, що ця людина асоціюється і пов'язується з засобом масової інформації зі злочинним світом. І ми чітко, і опозиція повинна була би чітко сказати про те, що Тищенко – це обличчя команди Зеленського. Саме він був підібраний Зеленським та його Шапіто в свою команду. Саме, хоча його біографія широко відома, я впевнений, в Києві. Отже, саме він є прикладом некомпетентності, відсутності інтелектуального та, відповідно, етичного, морального рівня для народного депутата України. Він дискредитує взагалі парламент, дискредитує політичну діяльність, дискредитує Україну на зовнішньополітичній арені. Однак не Тищенко прийшов в політику сам. Його привів в політику Зеленський, який прийняв його у списки «Слуги народу», який його наблизив до себе, який формував команду відповідно до своїх моральних, управлінських, етичних та інших політичних принципів. Тому ми не здивуємося про те, що Тищенко так поводиться. І фактично влада, яка просто відмежувалася інформаційно від Тищенка, не вчин...
вчинила жодних дій для того, щоб притягнути його до реальної відповідальності. Поки що відкриті кримінальні провадження, і я впевнений, що поліція буде їх настільки активно розслідувати, що врешті-решт вони постараються е, затерти цю подію з, з інформаційного поля, як колись затерли з інформаційного поля замах на помічника Зеленського Шефіра, якщо пам'ятаєте. І, відповідно, це стратегія, з якою е, діє Зеленський та його Шапіто, е, швидке реагування на інформаційний привід, який негативно впливає на рейтинг Зеленського, і потім затирання цього інформаційного приводу іншими інформаційними подіями з метою, щоб суспільство, а в нас, на жаль, досить інфантильне суспільство, яке має дуже коротку інформаційну пам'ять, забуло про це і не згадувало. Тобто постійний хайп і відвертання уваги суспільства від справді важливих проблем. А роблячи висновки з цієї ситуації, ми повинні чітко усвідомлювати: Тищенко – це Зеленський, а Зеленський – це Тищенко. Вони подібні одні до одного. І тому не дивно, що Тищенко себе так поводить, тому що це принципи, за які, це ігнорування Конституції, ігнорування законів, це юридичне свавілля, це зловживання владою. Це ті принципи, які, за, згідно якими діє і Зеленський з дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо ми проаналізуємо його діяльність. Слава Україні!